Василю Петровичу 48. У прикордонній службі він уже понад чверть століття. Пройшов Афган, у 75-му стояв на кордоні із Таджикистаном. Тоді ніс службу пліч-опліч із братніми росіянами. Сьогодні йде воювати проти них.
Нам дуже дивно ще здається, тому що нас служили в основному москвичі, тоді були білоруси. Разом, як то кажуть, їли хліб, їли кашу. А зараз дуже дивно, як так можна, може ідеологічна війна, інформаційна війна, для нас це дуже дивно і навіть немає слов, щоб пояснити, як це воно так може бути.
Удома у Василя Петровича дружина, двоє дітей та внучка. Пускати родителя у зону антитерористичної операції, звісно, не хотіли. Втім, проти девізу українських прикордонників, як кажуть, не попреш.
Дуже якось так було дивно, вони навіть і хвилювалися, але змусив був їх переконати в тому, що це потреба. Ну, хто як не ми, тому що девіз прикордонника – це хто як не ми.
Таких, як Василь Клименко, тут вистачає. Усі ці хлопці добровільно прийшли, аби виконати свій обов'язок перед державою, захистити її від братнього ворога. Пані Олеся проводжає свого чоловіка, каже, переконати не йти його навіть не намагалася.
У мене чоловік такий, він вважає, що прийшла повістка, значить, потрібно йти і захищати. Він не буде ховатись, він не буде притворятись больним. Він повинен тут зі всіма хлопцями, вони ж тут здружились, вони вже як брати друг за друга.
Голова великої родини, генерал-лейтенант прикордонної служби Валерій Райко переконує, своїх хлопців забезпечив усім необхідним. Бронежилети, каски, екіпірування – усе на найвищому рівні. Служити народу України готовий кожен із них.
Оперативно-бойова комендатура, яка сформована на базі Хмельницького, 95% добровольці, закінчила своє навчання. Ми пройшли курс підготовки, програму підготовки, який був складений в основному на вимогу до військовослужбовців Державної прикордонної служби, а також до військовослужбовців спецпідрозділів. На сьогодні я можу сміло сказати, що комендатура готова по всім напрямкам.
Для того, аби наші прикордонники були готові не лише професійно, а й побутово, стараються самі подоляни. Продукти та необхідне спорядження охоронцям державних рубежів жертвують майже щодня. Громада села Грузевиця Хмельницького району – один із найактивніших спонсорів. Очільник села переконує, допомагали і будуть допомагати. Незабаром презентують бійцям такий необхідний й дороговартісний термоодяг. І додає, питання в коштах не стоїть. Головне – бажання підтримати тих, хто сьогодні боронить Вкраїну від ворога.
Ми будемо пробувати допомагати військовим призовникам, а де вже кошти будемо брати, це вже така річ. Кожен по-своєму вишукує можливості, як допомогти на сьогоднішній день армії. Тут, може, дане питання не так стоїть в коштах, як в бажанні допомогти.
Ми живемо однією сім'єю, як Україна, однією сім'єю будемо захищати кордони України. Хочу своїм хлопцям побажати, перш за все, відваги, здоров'я, обережності, пильності і виконати той обов'язок по захисту кордонів, який перед ними поставила Батьківщина.
Вони до нас прийшли, а ми йдемо захищати свою країну, свої рубежі і свою землю, нашу матір українку.
Оксана Чушкіна, Олександр Галянт для інформаційного випуску.